Хочемо вам показати дуже крутяцьку коробочку, яка в нас є в наявності. Сюди входить така поло, дуже класна. Так, це у нас Calvin Klein, ремінець Levi's, кофтиночка Polo, це брючки Columbia і відразу топ Columbia. Гаманець класний, ось така шапочка, Еліс, курточка Теді. Дивіться, які гарні кросівочки дорогого бренду. Такі кросівочки Nike. Теж дуже класні, стильна, актуальна модель. Далі у нас футболочка Adidas. Це у нас білизна. Ще футболочка. Columbia. Adidas. Далі така кофтиночка легенька, рубашечка, кофтиночка, аксесуари різні попадаються, білизна, светрик, вітровочка, шортики на пляж, фарах. Це в нас суконька ніби, светрик, сукня, сумочка, така легенька кофтинка, джинси, лосинки вовчик. Це ніби футболочка, джинси, сукня, така ще кофтиночка. Це в нас футболочка бершка, суконька, це в нас ніби блуза якась, худі, светрик, білизна. Це в нас такий пуховичок, ремінець, сукня, така рубашка, сукня, ще сукня, кофтинка. Це ніби рубашечка, штани в такому гарному кольорі, джинси, штани з екошкіри, дуже класний кардиганчик, Світшот, брючки, штани з екошкіри, рубашечка і відразу до її такі джинси. Ще джинси. Це в нас светрик манго. Така ніби жилетка з рубашечкою. Сукня. Це в нас кофтиночка. Це щось з аксесуарів. Джинси бершка, ремінець. Джинси. Такі вельветові штани. Це у нас шортики, білизна. Ось такий піджачок. Це у нас тут футболочки, три штучки в упакуванні. Кофтинка, штани. Це у нас маєчка, футболочка, футболочка. Таке. Світшотик класний. Це у нас носочки, штани, рубашечка, спортивні штани. Тут також спортивні штани, футболочка, рубашечка, купальник. Це в нас білизна чоловіча, шортики, кофтинка, джинси, топ такий в'язаний крутецький, ще один топ, маєчка і світшот. Так, це у нас теж маєчка. Це у нас ніби шортики, рубашечка, штани, футболочка, це у нас штани ніби. Така рубашечка. Так, пуховичок, світшот, джинси. Це в нас також джинси, сукня, ще сукня. Це також. Так, це у нас джинси, кофточка, темні джинси, суконька, ще сукня. Це дуже класна сукня, ніби імітація корсету. Це у нас сукня, джинси, футболочка, сукня, ніби корсетом іде, штани, сукні, це у нас шкарпеточки, Брючки, це спортивні штани, це ніби спідничка, джинси, спортивні штани, це у нас аксесуари, резиночки, футболочка, светрик, такі вельветові штани, далі пуховичок, ще один пуховичок, аксесуари і по взуттю. Це у нас тапулі хатні, тут босоніжки класні на зав'язочках. Це у нас такі, напевно, на весну ботинки, кросівочки, лодочки. Так, це у нас теж ніби якісь туфлі запаковані. Так, такі подовжені ботинки. Ось. Це у нас лофери, чоловічі туфлі, тапочки, такі босоніжки на каблучку. Це у нас тапочки, кросівочки. Такі. Так, тут у нас босоніжки на платформі. Тут у нас такі боти на весну. Тут у нас такі туфлі чоловічі. І ось такі на зав'язках дуже класні.